Як відвідати пляж і зіпсувати настрій? На це питання зможуть відповісти представники ініціативної групи одеситів, які виступають проти платних пляжів. Минулих вихідних одесити спробували відпочити на пляжі «Ібіца» та «Портофіно», проте покупатися та позасмагати так і не вдалося. З пустим гаманцем та власною підстилкою вам тут не радітимуть. Про невдалий відпочинок одеситів дивіться у наступному матеріалі.
Одесит Юрій Канікаєв навіть не гадав, що його спроба позасмагати на пляжі Ібіца може закінчитися візитом до Аркадіївського райвідділу міліції. Охоронцям клубу не подобаються одесити, які хочуть відпочивати на власних підстилках. Тут раді лише тим, хто здатен сплатити космічну для пересічного українця суму за шезлонг та інші послуги. З пустим гаманцем тут робити нічого. Одеситці Зої Мельник, аби розстелити підстилку на пляжі, довелося розштовхувати охоронців клубу «Ібіца».
Буквально в пяти миллиметрах друг от друга шезлонги, когда, как только мы пытались их отодвинуть или лечь между ними, сразу же заставляли шезлонгами еще, еще. Охранники вырывали буквально шезлонги, ставили обратно.
З одеситами, які не хочуть безкоштовно відпочивати на пляжах, не панькаються. Про етику спілкування співробітники «Ібіци» пригадують лише тоді, коли сюди заходять товстосуми або дружини чи камелії товстосумів. З усіма іншими інший стиль ведення діалогу.
Нас очень жестко встретили, не дали даже нормально лечь, пришлось как бы отстаивать свои интересы уже.
Я как одессит не могу прийти на пляж, когда я хочу, лечь и возле воды и загорать.
Коли одесити почали пересувати вільні шезлонги, охоронці клубу раптово перетворилися на звичайних відпочивальників та оточили шезлонгами одеситів, які відпочивати забажали на власних підстилках.
Тут же прибежало человек десять охраны, э, поснимали футболки свои, прикинулись отдыхающими и начали занимать каждый шезлонг, к которому мы только подходили. То есть прыгать как кузнечики между ними.
Одесити й до цього ставляться з гумором. В оточенні охорони городяни на власному досвіді можуть переконатися, як це бути так званим віп-гостем Ібіци. Вы сейчас лежите вот в окружении охраны, как вам?
Да, чувствую себя, как, не знаю, как будто я мэр или ви ай пи-персона, приехал на гастроли в этот лучший, любимый курортный город просто.
Виховувати охоронців Ібіци довелося правоохоронцям з Аркадіївського райвідділу міліції. Одеситам так і не вдалося спокійно полежати на пляжі Ібіца. Із зіпсованим настроєм городяни пішли на інший пляж, але й там їм були не раді. Для того, аби потрапити на пляж Портофіно, потрібно пройти фейс-контроль. Як виявилося, тут оцінюється не зовнішній вигляд людини, а наявність грошей у гаманці.
Ну, я прошла фейс-контроль, некоторые не прошли. Они подумали, что я буду оплачивать услуги. Вот, поэтому побежали за мной и меня пустили. Но большинство ребят, которые, ну, они поняли, что не будут оплачивать, они не пускали.
Безкоштовно одеситів на пляж Портофіно у відсутності знімальної групи не пускали. Нав'язування послуг орендаторів пляжів вже стає звичною практикою.
Мне сказали, что у них на пляже запрещено э, находиться, не купив шезлонг, не, не э, взяв в аренду зонтик.
э, и не воспользовавшись иными услугами, то есть э, идет прямое нарушение закона о защите прав потребителей, вот, навязывание услуг.
Представники клубу «Портофіно» пропонували одеситам шукати собі інше місце під сонцем, аби де, тільки не на їхньої території.
Стоите над головой людей, точно так же вызываете им чувство дискомфорта еще и с камеры.
Дискомфорта. Я не стою над головой людей.
Мы никого не снимаем из отдыхающих, ни одного.
Ребята, давайте переместимся в другую часть. Я вас очень прошу.
Володя.
Незважаючи на зіпсований відпочинок, одесити рішуче налаштовані відстоювати своє право на безкоштовне користування пляжем. Вони й надалі приходитимуть на пляж із наміром реалізувати своє право на безкоштовний відпочинок. Костянтин Гречан, Ірина Мунтян, Євген Войтенко, Дмитро Щербаков, телекомпанія «Круг».